Привіт, красуне! Давай знайомитись. Так почалась наша переписка в інстаграмі. Нашу першу зустріч я ніколи не забуду. Просидівши в очікуванні годинку у парку, <laughs> я отримала людину, без якої зараз не уявляю свого життя.
І дуже дякую тобі за такий для мене цінний поступок. І я цього не забуду ніколи і буду пам'ятати все своє життя.
Кожну хвилину я хочу проводити завжди з тобою.
В твоїх очах я бачу майбутнє. В твоїй посмішці я бачу тепло, а в серці любов назавжди. Я дуже сильно тебе кохаю, безмежно.
Я обіцяю бути тобі вірною дружиною, сміятися разом з тобою, плакати разом з тобою, рости разом з тобою.
Ти моя найрідніша квіточка. Люблю, кохаю дуже-дуже сильно.
Я дякую Богові, що познайомив нас та звів наші долі. З цього моменту і назавжди я твоя.
Вінчається раб Божий Максим з рабою Божою Веронікою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Весілля і понесли, так поклав Ісус початок чудеса.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу його покохала. Мій corazón. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, Пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирую душу його покохала.